Ні разу не підводив, коли треба, тюрк поїхав. Запускається з полтичка, зараз покажу.
Це не вже яка по счоту те?
Третя.
А де попередні?
Один підбили. Один.
З тобою чи ні?
Ні, один без мене. Пацик виїжджав, то підбили. Другий теж попав під обстріл. Всі живі, слава Богу, козаки живі. То прильоти почалися жорсткі, якраз перед дорогою почало валити. Ну не було варіантів їхати, кажу, все, вилазимо. Всі спішилися, розбіглися з люка на обочину і пряме попадання.
Ти що, да?
Перекинуло на це, на пузо, ой, на кришу ліг і все, догори колесом.
А ти на це вже коли пересів? Вже де?
А це коли? Десь місяців 6 назад. Це ми тоді на штурм йшли, на штурм Білогорівки.
Піхота на бетері.
Ну а на штурм.
4 БТРа наших заїжджало. А ми як їдемо заражені, капець, ми беремо то, що і треба, і що не треба, готові бути для всього. А це запасний ствол. Бо буває таке, що бій йде, не перестається, то аж ствол, ну, червоний робиться.
Клини.
То береш рукавиці, бистренько ствола сняв, поміняв і опять пішов далі.
Точно.
Зазвичай завіз козаків, поміг, відпрацював, підтримка, отаке. Виїхав, знову відпрацював. Ну, отак. І тільки на зачистки, штурми.
Там десь на
І сижу тоді на спостережному. Прильот. Прильот передо мною, ну, звісно, ліг, все, прильот в метрах 2. І чую, щось впало на спину. Я знаю, що може таке бути, що не розривається. А дерева, ну, там вже все посічено. І я не знаю, що робити. Думаю, зараз ворухнусь. А є такі, що замедльоні, знаєш, що впав, і потім бах.
через пару секунд взрив.
І я думаю, накрутив себе, що мені снаряд впав на спину, і я вже не знаю, що. І я легенько-легенько, це, коротше, така довбенька мені впала з дерева, відрізала осколками. Я її скинув назад, присипало. Це перша контузія в мене була тоді. У мене сама перша і тяжка, не середня.
Скільки всього.
Да, але вже то контузія зараз, я тобі скажу всіх. Тут нема такого, що нема контузії. Ну, не чую цей сектор, в мене взагалі на це тут чую. Але вже якось теж привиклося до цього. Ударна хвиля, така йде, і тебе ж викидає, скидає. Коло танка такі ударні, коли від танка прильот, і хорошо прилітає, і ти встиг сховатися, то така йде хвиля, що тебе ж, ну, в окопі відкидає. Перепонки аж буває лопають, кров тече з вух. Виходу не чути, да, тільки прильот бах і все, і є.
Тут люди можуть сідати на лавочки відповідь.
На цвинтарі спали, да, першу ніч ми як в Білогорівці, ми зачистили, там було 6 вулиць, ми 4 зачистили, а 2, ну вже ніч. Виставляли спостереження, дрони все літають. Коротше, опади страшні, там опади, щоб ти знав, вулиця зачищалась, одна вулиця, 7 хат, одна вулиця. Ну, 4-5 повиганяли ми звітом.
То зачищалося більше години. А от більше години через те, що нас крили артою. Крили, крили.
Вас.
Да, ти дві хати зачистив, арта відпрацювала по нас. Ми по підвалах туди-сюди почекали. Ніби можемо йти. Тільки вийшли ще дві хати, три зачистили, опять арта. А що на цвинтарі? Бо не було більше де. Не було більше де.
Ну, в якусь хату би заліз.
А хат нема, то зрівняло все, підвалів, хат там вже нема.
Нема фундаменту.
Сутку пройшла, зачистили, ми зранку заїхали, а на другий ранок ми вже поїхали брати посадку. Закріпилися там. Ну, нема такої обзорності, бачиш, все що. Але воно привикається, привикаєш до махіни і що. Соточку їде, соточку по трасі, поле, да. Сам механік, я крановщик взагалі по професії, автокранівник. На колінах бувало таке, що двіжка розбирали і збирали.
Крутити.
Коли двіжок заклинив, бо тоді було жорстко, він перестав їхати, і опади почались хороші. А він климанув. І один тягнув, це під Сіверськом.
Це де було?
Це траса була, це траса їхала, пару колона їхала. Пацики поїхали, я став, подивився, діло дрань, я йому передачу і на одному двіжку він мене їхав, поки ж не став також, що не міг взагалі їхати. Але ми від'їхали від того місця, бо ще була можливість. І тоді він вже конкретно став в мене. І що, потім вже приїхали, відтягнули, поміняли двіжка. А то я вже був тако привикший до такого всього, <laughs> знаєш, то я вже типа і нічого не так як має бути. Воно привиклося. Привиклося поступово і само привиклося. Ну що ти можеш? Так воно і є. Але це тяжко, погано, що воно привикається, якщо чесно.